Давайте приготуємо з вами сиру аджику із перцю. Це дуже смачна аджика, це аджика з мого дитинства, це бабусін рецепт. Я в себе перелопатила всі зошити, намагалася його знайти. Не вдалося мені, тому попросила маму, зателефонувала їй, щоб вона у себе всі шпаринки перетрусила, але ми таки знайшли цей рецепт. Отже, на 1 кілограм солодкого перцю нам потрібно 125 грамів гіркого перцю, 125 грамів часнику. Все це перекрутити на м'ясорубці і додати 150 грам оцту 9%, 1 столову ложку солі і 4 столові ложки цукру. Зразу хочу сказати по поводу гіркого перцю. Особисто ми перець гіркий не додаємо майже нікуди, тому що ми його не їмо таке гірке. Якби був, я б, можливо, б одну додала, але його нема в наявності свіжого. Тому, щоб витримати всі пропорції по часнику, по солі, по цукру, по уксусу, я беру не 1 кілограм гіркого і 125, навпаки, не 125 гіркого і кілограм солодкого, а все беру, всю вагу беру солодким перцем. 1 кілограм і 125 грамів. І вже на ці пропорції я тоді кладу 125 грамів часнику і оцет, сіль, цукор, так як я сказала. Я сьогодні буду крутити більше. У мене тут перцю розраховувала, що вийде якраз на дві порції, але трошечки не хватило. Перець останній, більше взяти ніде. Я зважила свій перчик, тут вага 2 кілограма і 140 грамів. Трошечки не хватило, буквально 110 грамів. Але то нічого, часник я вирахувала, часнику мені потрібно не 250 грамів, а 240. А сіль, цукор і оцет я буду додавати також як на подвійну порцію. Перекручуємо на м'ясорубці. Ось так виглядає перекручений перчик з часником. Зараз додаю сюди сіль і цукор. Додала сіль, цукор. Тепер потрібно сюди додати оцет 9%.
І все гарно перемішати. І залишу на пару годин постояти при кімнатній температурі, щоб добре розтворилася сіль та цукор. Аромат божественний. Майже 3 години постояла моя аджика. Добре розійшлася сіль та цукор. І зараз розкладатиму по баночках. Розлила я аджику по баночках. Ось така кількість у мене вийшла. Три баночки півлітрових. Ці я зараз закрию кришками, приберу у холодильник. І оцей судочок <clears throat> літровий. Цей ми залишимо собі їсти. Почнемо вже сьогодні з розсольником. А вам пропоную теж приготувати таку аджику. Вона дійсно смачна, але зберігати її потрібно в холодильнику. Готуйте разом з нами, всім смачного!